Скоро Пасха, тож давайте розберемося, де знаходився Христос після страти до моменту Його воскресіння. Він духом спустився у пекельне місце землі. Він був у самому пеклі, Він же є, піднявшися вище всіх небес, щоб заповнити собою все сказано в Біблії. Ісус Христос після своєї страти спустився у пекло, там Він полонив полон і відібрав ключі пекла і смерті. Він вивів духи праведник звідти, і тепер вони знаходяться на небесах з церкви первістків. Без Христа вони і ми не змогли би досягнути досконалості і потрапити до небес. Ефесянам четвертий розділ. Тому і сказано: піднявшись на висоту, ти полонних набрав і людям дав дари. А те, що піднявся, був, то що не якщо перше знов, що був до найнижчих місцях землі. Саме для цього нам дана церква, Ісус даний, щоб тільки в ньому ми досягли досконалості, тільки якщо церква стоїть на наріжному камені і дотримається вчення апостолів. Підписуйтесь на канал Салтаненко.